Вітаю! Починаємо з вами тренування за другою лекцією і робимо першу вправу. Перша вправа Suchen Sie Wörter. Нам треба знайти слова, які сховані в кожному з рядків. Сподіваюся, що ви всі вправи зробите спочатку самі, а потім будете перевіряти їх зі мною. І так, розберемо перший рядок. Elektroherd у нас вже слово знайдено. Наступне слово буде Stuhl, потім Topf, наступне Mine, Kamera, Wasserhahn і Glühbirne. Другий рядок Kugelschreiber, Lampe, Waschbecken, Stecker, Batterie і Zahlen. І останній рядок Steckdose, Taschenlampe, Tisch, Foto і Taschenrechner. Переходимо до другої вправи. Нам треба вибрати правильний артикль der, die oder das. Taschenrechner. Taschenrechner в нас чоловічого роду. Der. Lampe. Die. Topf. Der. Steckdose. Die. Wasserhahn. Der. Kugelschreiber. Der. Elektroherd. Der. Foto. Das. Mine. Die. Glühbirne. Die. Kamera. Die. Taschenlampe. Die. Tisch. Der. Stuhl. Der. Waschbecken. Das. І Stecker. Der. Наступна вправа, третя, Bildwörterbuch. Ergänzen Sie. Лексикон з картинками. Нам треба написати іменники з артиклями. А це в нас der Küchenschrank, кухонна шафа. Б die Spüle. С das Küchenregal. D der Stuhl. E die Lampe. F der Stecker. G der Elektroherd. H das Waschbecken. I die Steckdose. J die Mikrowelle. K der Wasserhahn. L der Tisch. M die Glühbirne. N der Geschirrspüler. У нас тут два нових слова: мікрохвильовка die Mikrowelle і посудомийка der Geschirrspüler.
Запишіть собі, будь ласка, і теж їх вивчіть. Наступна вправа четверта. Er, sie, es oder sie Plural. Ergänzen Sie. Er, sie або es, або sie в множині. Доповніть. Das ist eine Leica. Sie ist schon zwanzig Jahre alt, aber sie fotografiert noch sehr gut. Ми тут ставимо sie, того що в нас Leica, eine жіночого роду. Якщо в нас артикль eine або die, то ми його міняємо на займенник sie. Das ist Karins Kugelschreiber. Er schreibt sehr gut. Це ручка Каріни, і вона дуже добре пише. Der Kugelschreiber чоловічого роду в нас ручка, тому ми der міняємо на er, він. Das ist der Reiseleiter. Er wohnt in Ulm. Der Reiseleiter, чоловічий рід, займенник er. Frau Benz ist nicht berufstätig. Sie ist Hausfrau. Frau Benz не працює за професією, вона домогосподарка. Frau Benz – жіночий рід, займенник sie. Das sind Inge und Karin. Sie sind noch Schülerinnen. Це є Інга і Карін, вони є ще школярками. Множина ми ставимо sie. Вони. Das ist Benz Auto. Es ist zehn Jahre alt. Це автомобіль Бенса, йому десять років. Auto у нас середнього роду, das Auto, ми ставимо займенник es. Das sind Batterien. Sie sind für Kameras oder Taschenrechner. Це є батарейки, вони є для фотоапаратів або для калькуляторів. Знову ж таки, Batterien множина, і ми ставимо sie, вони. Das ist eine Gora-Spülmaschine. Die Maschine hat fünf Programme. Sie ist sehr gut. Spülmaschine у нас жіночого роду, тому sie. Spülmaschine – це теж посудомийка. Das ist ein Badenia Küchenstuhl. Der Stuhl ist sehr bequem. Er kostet hundertfünfundachtzig Euro. Це кухонний стілець від Баденії, він дуже зручний, і він коштує сто вісімдесят п'ять євро. Küchenstuhl чоловічого роду ми ставимо er. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо залишилися питання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Я радо на них відповім. І на все вам добре. До нових зустрічей. Па-па!